Половина 24-го року уже позаду, а це означає час підбивати парфумерні підсумки першого півріччя. Ви на каналі Наталка про парфуми. Дякую, що знайшли час і завітали в це відео. А я обіцяю, як завжди, цікаво і багато красивих ароматів із люксу та ніші. Одразу анонсую, що буде дві частини, оскільки релізів 24-го року було багато, а обговорити хочеться все. Тож пропоную не витрачати даремну електроенергію і давайте розпочинати. Будемо рухатися з вами по наростаючій і розберемо вишневий тренд, який розпочався ще в далекому 2018 році з виходом легендарного вже сьогодні Lost Cherry від Тома Форда. І ось уже років 5 ці вишні разом з нами, і на сьогоднішній день, мені здається, вони дійшли своєї логічної кульмінації, коли мало не кожен другий люксовий бренд випускає свою інтерпретацію вишні. Black Opium Over Red, чергова варіація класичного Black Opium, з'явився на початку року. І при знайомстві для мене то була шоколадна цукерка з вишнею та лікером. Але з таким нюансом, що цукерочка десь довго полежала, і лікер у ній висох і зацукрився. От знаєте, той нюанс, коли ти кусаєш цукерку і чекаєш в ній, що потече та рідина лікерна, а її немає, і там просто кристали цукру вже видніються. От якось так. Після яскравого вишневого старту аромату Black Opium Over Red він для мене все ж розкривається класичним Black Opium, хоча і навіть в базі мені все одно проскакують вишневі відтінки. І ще чомусь база для мене інша, ніж в оригінальному, чи вона більш пачулиста, чи більш мускусна. Хоча я й не пам'ятаю, чи були відверто пачулі в класичному Black Opium, ймовірно, що були. Тим не менше, от база мені трішки різкуватіша, ніж в оригіналі. Я вважаю, що для поціновувачів вишні і для фанатів Black Opium в цілому ця новинка, цей фланкер Over Red, те, що треба. Але моєю улюбленою варіацією Black Opium і по сей день залишається Extreme. Люблю і ношу зимою, а Over Red рекомендую тим, хто хоче вишеньку. Після вдалого минулорічного запуску Q by Dolce Gabbana цього року випускають інтенсивну варіацію. І в центрі уваги все також залишається вишня, але акценти зміщені в сторону більшої щільності, теплоти, густоти. Аромат стає солодше, смачніше і амбровіше. Якщо в Q Eau de Parfum вишню я щитувала більше вишневим цвітом, то в варіації Intense це вже на 100% припудрена ягода. І скажу вам, що сподобається ця ягода навіть тим, хто вишню в принципі то не любить. Тут дуже красивий і правильний баланс витримано. Тут немає нічого овер. Ця вишня не лікерна, не сиропна, вона не пересолоджена і такий баланс свіжо-солодкого, терпкого і вишневого витриманий ідеально. Хоча я вам зізнаюся, що все ж мені більше імпонує свіжа, прозора, летюча і квітуча версія Eau de Parfum Q, але в даному випадку рекомендую обидві.
Juliette Has a Gun невпинно працює над новими релізами. Здається, що вони слідкують за всіма трендами, і вишню оминути вони точно не могли, тому випускають її в ароматі під назвою Juliette. І якщо я дуже хвалила минулорічну новинку Lust for Sun від Juliette Has a Gun, те саме про Джульєту сказати я, на жаль, не можу. І як би парадоксально зараз не прозвучало про синтетичність, бо бренд то в цілому про молекулярність та синтетику, все ж вишня в Джульєті звучить якось так, чи вийшла якоюсь такою ненатуральною і тим самим не дуже то й цікавою для мене. Я зараз поясню вам, чому так. Спочатку ти вгадуєш, що це вишня, вона солодка, ягідна і з усіма відтінками притаманними вишні, але цей вишневий момент, він дуже швидкий і він дуже швидко трансформується в щось інше. А те щось інше для мене вже пахне, ніби це лак для волосся з вишневою віддушкою. Ну, якби такий існував, то от я уявляю, що він би пах приблизно так. Ну і, власне, нічого іншого додати я і не можу. Звичайно, знайдуться поціновувачі, знайдуться ті, кому потрібна саме така, ну, скажімо, синтетична вишня, і хтось саме таку чекав. Звичайно, і звичайно, ви можете і не погодитися з моєю думкою. Просто я багато вишень перетестувала, і от Джульєта для мене чомусь виявилася такою спірною. Ну, могли би зробити краще на фоні того, що у Juliette Has a Gun в цілому є дуже класні аромати. І про вишні я хочу завершити досить гучним, дорогим та багатим нішевим ароматом під назвою Sirène від бренду Fragrance Du Bois. Так красиво французькою вимовляють вони цю назву сирени, то буде звучати Sirène, бо я дивилася в перекладачі, як же красиво вимовляти цю назву. І це солодка, пряна, дуже смачна відверто вишня, навіть з якимись ягідними малиново-полуничними відтінками, а ще молочність. Навіть в піраміді там зазначена лактонність чи молоко, ні, здається, лактонність. І тут вона на 100% виправдана, вона відчувається навіть неозброєним носом. Дуже смачно і привабливо, і здається, що так і буде, і ця краса ніколи не закінчиться. Але тут і криється секрет, що ось ця вся няшність, вона звучить і розкривається ніби в першій фазі звучання аромату. А далі все ось це трансформується до більш деревної, такої сухотравної і навіть десь гіркуватої аптечної бази. Бо там є і уд, і ладан, і нагармота, і навіть дубовий мох. Ну, тобто навіть з нот уже видно, яка непроста основа у цієї вишні. І ви знаєте, якщо припустити, що бриф до створення аромату базувався навколо назви аромату «Сирен», то це вдалося передати атмосферу на 100%. От я уявляю, що як сирена тебе заманює своєю ось цією ягідною молочністю. Ти не можеш встояти, ти піддаєшся її чарам, І тут раз і опиняєшся в цьому темному полоні. Ну, все логічно виходить. Тому до чого я тут це все веду? До того, що неймовірно прекрасний аромат полонить і зваблює тебе з перших акордів, але він настільки непростий і настільки не для кожного, що це точно аромат до затесту, але точно не аромат, який можна купити всліпу, тим більше за таку вартість. І, до речі, я вважаю, що вартість – це його величезний мінус. З наступним ароматом трішки обговоримо той тренд на свіжість, який, в принципі, є щороку і, можливо, і не є таким трендом, бо аромати не припиняють випускати про свіжість, чистоту, і ми їх всі любимо, особливо в теплий сезон. Пропоную згадати дві новинки на цю тему. Перший, звичайно, Acne Studios для Фредеріка Malle. Не можу його знову не згадати і пару слів не сказати, бо я вважаю, що це один із найкрасивіших ароматів про чистоту, які виходили за останній час. Він на тему озонової свіжості, цієї кисневої маски, чистоти альдегідів. Що мені особливо подобається, що крім усього того вище зазначеного мною, тут є відверто впізнаваний фруктово-квітковий блок, і він все ж залишає аромат делікатним, чистим і свіжим. І відчувається, і він уже не є таким порошково-пральним, в ньому є ось ця зміна. Ну, дуже красиво виконана робота. У нього також є цей значущий мінус, його ціна. Я вважаю, ну дуже дорого, але аромати Frederic Malle взагалі додали в ціні. Якщо є можливість, обов'язково познайомтеся, можливо, для вас Acne Studios стане так само ідеальним натільним кондиціонером в спеку. Другий аромат на тему чистоти – це 312 Saint-Honoré від бренду BDK. Знову ж обігрування біломускусної і цього разу ще й амброксанової чистоти. Аромат на тему доглядовості, а ще тут присутні відтінки ірисової пудри. І в цілому я вже казала і повторю, що для мене він ближче по стилістиці до паперової води Diptyque Le Papier. І знову ж таки, це аромат із категорії тих, які потрібно поносити на собі. Бо те, що комусь здається чистим, ніжним, свіжим і прекрасним, іншому буде видавати грубість, а тут іще і амброксан, знаєте, з гірочкою поклали в цей аромат. Я такий напрямок, наприклад, люблю, і я толерантна, власне, до амброксану. Але я знаю багато відгуків, коли Saint-Honoré 312 називали грубоватим. Мені було б дуже цікаво почути ваші відгуки в коментарях з приводу ось таких доглядових ароматів на основі амброксану. Вважаєте ви їх чистими та ніжними, чи все ж грубими та синтетичними? Далі у нас будуть цілих дві новинки з чоловічого люксу, які би я могла носити сама. Перший аромат під назвою Le Beau Paradise Garden від бренду Jean Paul Gaultier. І це неймовірної краси флакон у вигляді, звісно, чоловічого торсу з інжирним листочком на певному місці. І створив його не аби хто, а сам Квентін Біш. Для мене це на 90% літній, на 80% травний і ще свіжо-солодкий аромат. Там є і солонувато-м'ятна акватичність, і кокос, і в цілому в ароматі присутня така легкість. І я би йому дала оцінку таку добре з плюсом.
Ну і, власне, я познайомилася з ароматом як Юра Ukrainian Fragrance Community купив цей прекрасний флакон, а ми з Данією його розпакували.
Ну що, друзі, розпаковка канонічного аромату, новинка.
Paradise Garden, а зробив його Квентін Біш.
Отак, на минуточку. Да.
Відкривашку, ну кажуть, що треба відкривашку, але ми знаємо секрет. Хоч би зараз не випав.
Аромат про інжир, про сіль, про кокос, він такий тропічний, максимально про відпустку. В ньому не хочеться працювати взагалі. І я навіть скажу, що аромат більше унісекс, ніж чоловічий, тому що він втратив оцей чоловічий вайб.
Поки вона відкриває, вона не може відкрити. Зараз випаде все.
Давай я тобі допоможу.
О, і...
Так.
Та-дам!
Ми це зробили.
Та-дам!
Блін, ну він красивий. Ой!
Красивий.
Так.
Де така штучка на...
Пікантно!
Пікантно.
<laughs> Куди наносимо?
Я...
На тебе? Давай одразу на тебе чи отак.
Ну, давай на. Давай.
<gasps> Все, полетіло. Ану.
Блін, він такий вершковий, лактонний, солоний.
Вершковий, і я одразу інжир почула. Крутий.
Дуже класний аромат.
А ще мені дуже-дуже сподобався новий випуск Habit Rouge Parfum від бренду Guerlain. І тут уже найвища оцінка. Ти вдихаєш і одразу пірнаєш герленівську ваніль. Ту саму, з бергамотами, без цукру, там, де в глибину, в густоту, де тінь шалімару промелькнула. І це все так легко, неважко, приємно, м'яко розходиться. Вдихаєш і думаєш тільки про одне: Боже, як же гарно. Ви знаєте, раніше я вважала на тему ось таких вечірніх, красивих, статусних, чоловічих ароматів одним з найкрасивіших Dior Homme Parfum від Dior. Так от я вважаю, що ось ця варіація червоного плаща чи пальто, бо, власне, так перекладається назва Habit Rouge, це герленівська відповідь аромату Dior Homme Parfum. Просто рекомендую познайомитися. Але у Guerlain в колекції Aqua Allegoria також вийшла новинка, і вона більше для дівчат, для жінок, під назвою Flora Bloom, яку я вже, на жаль, не зможу настільки похвалити, як Habit Rouge Parfum. До речі, Flora Bloom одразу випущена і у варіації Forte. Я слухала, здається, звичайну, і вона мене не надихнула. Якщо коротко описувати, я би сказала, що це такий мікс із тропічних фруктів, досить вже, заїжджених на сьогоднішній день, і квіткова какафонія. Не в поганому сенсі какафонія. Я зараз поясню, бо напишете, що захейтила чийсь улюблений Guerlain. Ні, просто тут багато квітів, і білі квіти, і сині квіти, і троянди тобі, але в цілому воно пахне отак от квітково, фруктово, абстрактно і дуже-дуже по-люксовому. Ну, тобто подібне звучання і там десь зустрічається, і там десь зустрічається, і якби нічого нового не видає, але в цілому це досить приємний аромат, і я впевнена, що буде дуже багато поціновувачів, бо я знаю, що дівчата люблять цей напрямок ароматів.
Просто на мій суб'єктивний ніс і смак у колекції Aqua Allegoria мені більше подобається інший напрямок, їх отой цитрусовий, зелений, більш освіжаючий. Чомусь взагалі Aqua Allegoria дуже різноманітна колекція, і там знайдеться аромат для кого завгодно. Хочу зараз з вами поговорити про одне непорозуміння. Скажіть мені, будь ласка, хто знає, що зараз відбувається з брендом Creed? Що вони там вживають, <laughs> що уже другий аромат підряд виходить від знайомства, з яким у мене відбувається лише одне відчуття німої сцени. І якщо Carmina 2023 року просто здивувала своєю сиропною трояндою з мускусокашмираном, простою і 7 разів вторинною, але навіть нехай комерційною, звичайно, потрібен аромат, який буде гарно продаватися, який буде щось нагадувати, бути впізнаваним, його будуть гарно купувати, ну бо прибутки потрібні всім. То цього року, 24-го, виходить Королева шовку, Queen of Silk, Her Majesty. У мене було єдине питання, а це Creed? Це що, Creed? І навіть не до аромату зараз якісь претензії, бо ми про нього зараз поговоримо. А враження від того, коли ти тестуєш і, знаєте, думаєш, ну все, от зараз ми пакуємо валізи і переїжджаємо з Великої Британії десь в Дубаї на довгий час проживання. Ну, тобто аромат Queen of Silk абсолютно вибивається зі стилістики Carmina вибилась, а Queen of Silk і подавна вибивається із тої класичної стилістики Creed. Щоб ви розуміли, для тих, хто не тестував, тут такий ванільно-амброво-шафрановий дух з удом чи псевдоудом, з туберозою, з тими ж таки тропічними фруктами, і все воно димить, бальзамить і мускусить. От якось так. Я не знаю, можливо, там буде якоїсь космічної краси шлейф. Я просто при знайомстві так отетеріла від того, що це аромат від Creed, що мені вже було не до шлейфу, звичайно. Я, мабуть, налаштована на аромати такі, як Millésime Imperial, Love in White, та навіть Love in Black, та ті ж Royal Oud, просто неймовірної краси сандаловий уд, створений Жульєном Раскіне. А тут тобі отаке. І чекаю на ваші відгуки в коментарях. Напишіть мені, хто познайомився і хто вже поносив, що там з ароматом і зі шлейфом, бо я трішки в шоці. Завершимо ми цю десятку новинок ароматом від Kilian. На початку року Kilian перевипускає один зі своїх ароматів, який колись був в кулях, під назвою Bad Boys. І там ще було продовження Are No Good, but Good Boys are no fun, якось так здається. І в 24-му році аромат виходить в прямокутному флаконі під назвою Born to be Unforgettable, народжений, щоб бути незабутнім, якщо дослівно. По великому рахунку суть аромату збережена, особливих змін він не зазнав, хоча фанати першої варіації в кулі кажуть, звісно, що аромати відрізняються. І це згідно піраміди Кока-Кола з лаймом, з мускатним горіхом, з корицею на досить теплій кедрово-ванільній але все ж для мене маскулінній основі. Наскільки я пам'ятаю, Bad Boys в кулі був дуже популярним, він користувався попитом у хлопців, бо для мене він все ж таки більше в маскулінну сторону. Я не знаю, дівчата, як ви, я скільки його не тестувала, так його до себе і не змогла застосувати. Але ви знаєте, в чому феномен? Один з найкращих кока-кольних по відгукам, якщо так. Я не знаю, порівнюють його з Тонка Кола від Мансера, але про те, що це яскрава Кока-Кола, це всі говорять. Коли я тестувала новинку, я не розпізнала Bad Boys. Чи то у мене щось з пам'яттю, чи з носом сталося, але я не ідентифікувала, що це той самий аромат. Не знаю що. Тим не менше, коли вдруге потестувала, я вже відчула ту саму Кока-Колу з лаймом. Отак працює наша підсвідомість. Як би там не було, я вважаю, що цей запуск доречний, аромат буде досить популярним і актуальним, і в цілому багатьом сподобається, це точно. Ну а у мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що були зі мною. Буду вдячна, якщо поставите лайк в підтримку цього відео, в підтримку мого каналу. Пишіть мені обов'язково в коментарях і запрошую вас в другу частину. Переходьте, будемо далі розбирати ці прекрасні релізи 24-го року. З вами була Наталка, всіх обіймаю, люблю, па-па!